Гордимося тим, що така велика потужна компанія, як Nestle, представлена на нашій Волині. І ми надалі готові з вами співпрацювати і в доброму кліматі для бізнесу. Ну, це не тільки для Nestle, ми готові для всіх для бізнесу розвиватися, але Nestle теж дуже раді бачити серед передових компаній Волині. Сподіваємося, що в планах у вас є і розвиток далі цих заводів, і чи нових потужностей, щоб ще більше робочих місць могли створити в нас в області.
Bigger pillar in the Nestle portfolio and Ще детально зупинитись на because in two areas we believe that in the Ukrainian market, the potential for this product and this brand is still not fully evaluated.
Фабрики, підприємства, які ми тут придбали, наприклад, фабрика Торчин, є дуже важливими для Nestle. Ті продукти, які зараз, і ті бренди, і продукти, які випускає фабрика, є важливими і ще недостатньо ще розкритий потенціал, тобто ще можна розкривати. І оскільки Nestle бачить Європу як один ринок, тому
But also already for me, tasting the product and seeing the quality products that we produce here in Ukraine gives us a good opportunity for export.
Nestle працює так, щоб не забезпечувати лише локальний ринок, на якому виробляється продукт, але й забезпечувати інші ринки продуктами тої країни, в якій виробляється. В своїй компанії ми намагаємося разом зі своїми працівниками справитися з цією складною ситуацією.
Because Nestle is seeing Europe as one market and not and working on the approach to have factories that do not only supply the market where they exist, but supply other markets too.
І що дуже важливо є в Nestle, це те, що Nestle має довготривалу перспективу. І тому Nestle, коли приймає, вона приймає довготривалі рішення з погляду на майбутнє. І Анскар сподівається, що така складна ситуація, яка є зараз, вона зміниться і, відповідно, в найдальшій перспективі буде легше працювати.
And I think what is also important to mention that we are all aware that the current economic situation is challenging.
Дякую за відкритість, з якою ви прийняли, тому що насправді є можливість побачити, на які пункти звернути увагу, які пропозиції є, і на те саме сфокусуватися, на що звернути увагу в першу чергу.
We all do our best in our company with our employees to manage this challenging situation. In Nestle is that Nestle always a long-term approach.
Компанія Nestle бере на себе відповідальність, соціальну відповідальність і в тому регіоні, де вона працює.
Decision actions we take are not short-term but long-term, and therefore I'm convinced that at a certain moment where perhaps these economic challenges will become easier, the development of the business will go on direction we expect.
Ми відповідальні не лише перед своїми акціонерами, яким повинні створювати прибуток, нарощувати об'єми, а ми відповідальні також перед своїми людьми, які в нас працюють, перед їхніми сім'ями, також відповідальні перед спілкою в тій країні, регіоні, громадою, в якій працюємо.
Mentioned company corporate production work, to the factories and to this region, to the Torgau factory.
І одною з пунктів адженди, яка на сьогодні запланована, це якраз проєкт по будівництву очисних споруд. Сьогодні якраз буде запланований час, щоб обговорити це питання, зрозуміти, на якій стадії проєкт, які є труднощі, які пропозиції, можливості, і, відповідно, для того ознайомитися з цим і знати, як рухатись вперед із цим питанням.
And today I'm here to learn and to see the factory, understand the factory situation, the challenges, and all the points that we face and our people face.
Якраз по очисних спорудах воно є дуже важливим для нас, оскільки це відповідальність перед громадою, це є одним із важливих побажань одного із акціонерів Пітера Брабека.
Another thing to do any points from your side you feel that is important to mention to him to investment?
Вже зараз у нас є програма, яка працює, це програма «Здоровий спосіб життя», де з маленьких літ в школі йде навчальна програма, яка розвивається, це підтримка для дітей, підтримка для вчителів.
Because in two areas we believe that in the Ukrainian market,
Семінари для вчителів.
А наступний пункт, який зауважила, це один із важливих, який насправді стає ще важливим пунктом для Nestle, це те, щоб споживати сировину для нашої продукції, звичайно, локального виробництва.
the potential for this product and this brand is still not fully, but also already for me, tasting the product.
Тому що, по-перше, це допоможе громаді розвиватися, вкладати, вирощувати локально.
Seeing the quality of the products that we produce here in Volyn gives us a good opportunity for export.
Це допоможе також нам зменшити транспортні витрати, собівартість продукту. І також ми допоможемо фермерам в регіоні розвиватися.
Nestle is seeing Europe as one market and not and is working on an approach to have factories that do not only supply the market where they exist, that they supply other markets too.
І один важливий пункт, на якому Ансгар хоче наголосити, це те, що ту сировину, яку споживає компанія Nestle, вона повинна відповідати високим стандартам якості, і стандарти якості відповідають відповідно одному єдиному стандарту Nestle для всіх компаній в світі.
I think it is also important to mention that we are all aware that the current economic situation.